Присвоїти звання Героя України загиблому воїну та де ще можна буде отримати психологічну допомогу – це новини на Суспільному. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Скільки сої вже зібрали аграрії та на який врожай очікують?
Цей рік не соєвий. Цей рік у нас кукуруза хороша.
Не згоріли, не розбились та не знищились, як вціліли ікони з-під Бахмута.
Углу валялася. А ці були в сусідній кімнаті.
Чи дорожче буде зігріти оселю взимку?
Вербу буду брати, бо вона в два рази дешевша.
вісімдесят тисяч тонн сої обмолотили протягом трьох тижнів збору цієї культури на Черкащині, повідомив Суспільному директор департаменту агропромислового комплексу області Роман Косенко. Каже, зернобобові зібрали на площі тридцять тисяч гектарів. Це третина всіх засіяних нею угідь. На який врожай сої очікують фермери, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
Оце соя, оце гілки сої. Вона може у нас ростом бути десь метр вісімдесят, метр п'ятдесят. Ця соя нам дасть десь, ну, тонн два вісім, три тони десь, до трьох тонн. На цей рік це нормально.
Власник фермерського господарства Микола Дубина засіяв соєю сорок гектарів зі ста двадцяти. Пояснює, сходи навесні були недружніми, тому й врожай цьогоріч не найкращий.
Цей рік не соєвий. Цей рік у нас кукуруза хороша, цей рік у нас ячмінь хороший, пшениця хороша. А для сої е, такі склались погодні умови, що вони не дали, соя не дала дружних сходів.
Єдиний у господарстві комбайн вивели на збір сої, щойно вона достигла, пояснює фермер. Аби сухе насіння не висипалося зі стручка, його збирають обережно, розповідає комбайнер Василь Дубина.
Не, смотря яка густота насадження. Як багато, дуже густе, да, помаліше. Як ріденько, то швидше він їде. І теж смотря яка культура. Зараз не швидко, помалу. На соняшниках швидше.
Обмолотити всю сою тут планують протягом двох-трьох днів. Та продавати її не будуть, каже фермер Микола Дубина. Ціна занизька.
Рік була у нас десь шістнадцять-вісімнадцять тисяч, була навіть двадцять чотири. А цей рік єле-єле дванадцять, може бути, дванадцять. Це в нас, звісно, це важкий рік буде. Ми багато не вирощуємо, ми чисто її, зараз нема де її дівати, нема де її відправляти, бо вона безцінна, ми стараємося її переводити у корма, переводити для свиней, для кормів, для годувати А тоді вже м'ясом реалізуємо.
Таке рішення керівників дрібних фермерств називає логічним директор департаменту агропромислового розвитку області Роман Косенко.
У нас у державі працює дуже багато програм підтримки, які готові допомагати підприємцям, фермерам ставати переробщиками, щоб мати додаткову вартість і йти не в збитковість, а йти в прибутки.
Попри низьку врожайність сої у червонослобідського фермера, загальний врожай по області очікують більше за торішній на сорок-сорок п'ять тисяч тонн, говорить Роман Косенко.
Вже зібрано близько тридцяти однієї тисячі гектар, це двадцять вісім з половиною відсотків від запланованої площі. Зібрано сімдесят дев'ять і вісім тисяч тонн при врожайності двадцять п'ять і п'ять. В минулому році із площі в сто чотири і вісім було зібрано при врожайності двадцять одна, двадцять один центнер з гектара. Про що це свідчить? Що в цьому році валовий збір загальний будемо мати на сорок-сорок п'ять тисяч тонн більший.
Загалом господарства області цього року засіяли соєю сто дев'ять тисяч гектарів. Це дев'ять відсотків посівних площ Черкащини. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Підтримати петицію про присвоєння звання Герой України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України Олексію Солоданюку просять його батьки Юрій та Тамара. Кажуть, як для них, так і для побратимів він був прикладом мужності та патріотизму. двадцятишестирічний боєць, командир роти механізованої бригади, загинув цьогоріч двадцять третього серпня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Чому його смерть називають героїчною? Дивіться в сюжеті Наталі Старинець.
Тут облаштований нашого Олексія такий тимчасовий куточок, до якого ми приходимо і спілкуємося.
У цьому куточку нагороди, прапор, що передали побратими, і світлина сина Олексія. Тепер із дружиною кожну вільну хвилину переглядають його фото, каже пан Юрій.
Оце він тут на фотографії.
Ось, ось на фотографії шоломі він присутній своєю бригадою, ось тут і тут ось з хлопцями він також присутній.
Батьки розповідають, син був чуйним, легко знаходив спільну мову з будь-ким, цікавився історією України, добре знав англійську, розумівся в ай ті та завжди марив військовою справою.
Він прийняв рішення поступати в Київський інститут, політехнічний інститут імені Сікорського на факультет машинобудування, літальні апарати. І паралельно він навчався у, на військовій кафедрі.
По закінченню отримав звання молодшого лейтенанта. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого пішов до військкомату. Всіляко намагалися його відмовити, та безуспішно, каже мама пані Тамара.
Ні, маюся. Я йду захищати в першу чергу свою сім'ю і свою державу. Я не хочу, щоб нас тут кат над нами знущався.
Олексій підсилив шістдесят п'яту окрему механізовану бригаду.
Там нього посаду він займав замісник командира роти по озброєнню.
Аж другого грудня я його перший раз побачила. Приїхав він у відпустку на десять днів і зайшов в хату. Я... Це був такий вираз обличчя, ну, дуже мужньої людини вже.
Із червня минулого року син з побратимами займав бойові позиції на Запорізькому напрямку. На нулі пробув одинадцять місяців. Зв'язок із ним, говорить батько, підтримували постійно, допоки одного дня він не обірвався назавжди.
двадцять третього серпня, десь біля семи п'ятнадцяти, він загинув.
Зі слів побратимів, говорить батько, увечері їх мала змінити інша група для утримання позицій. Втім, прибула лише зранку.
На ранок вони вийшли на зв'язок, що не можна йти дороги. Ну, Олексій прийняв рішення, не посилаючи своїх підлеглих, він вийшов на зустріч цієї групи сам. А при виході його засік ворожий дрон. І так, щоб не видати групу, я розумію, з розказу, ну, з розповіді його побратимів, тому що могли б її засікти і накрити, ну, будь-чим, артилерією. Він якби хотів сховатися в канаву. І до тієї канави бігти було через мінне поле. Падає в канаву, щоб залягти. І падає на міну МОН, яка це протипіхотна міна, яка сильна. Прощаючись, один побратим на кладбищі був, і з поля бою вони приїхали хлопці. І він сказав, що це найкращий командир роти, а то і батальйону. Він дуже цінував їх хлопців.
тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року командування роти написало рапорт та петицію до президента України про присвоєння Олексію звання Героя України.
Хочу, щоб люди підтримали підписами, щоб ці хлопці, які віддали своє життя, заради кого сходиться на сьогоднішній день українське сонце, і не тільки наше, а всіх, хто заслуговує на цю високу нагороду. Буду щиро вдячний всім, хто цим підтримає.
Наталя Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Уціліли від фосфорних снарядів, не згоріли в пожежі та зберегли свій первозданний вигляд. Мова про ікони з Бахмута, врятовані черкаськими військовими. За словами бійця Андрія Спіяна, винесли їх з-під обстрілів зі зруйнованого будинку. Їхнього власника так і не вдалося знайти. Врятовані двохсотлітні образи бачила Дар'я Шевченко.
Обвуглена, припалена, але уцілівша. Ікону Святого Миколая показує військовий Андрій Спіян.
Куча битого каміння, кирпичів, розбитих ікон також було багато. І вона в углу лежала.
Піджарена
Каже, знайшли її в одному із знищених будинків у Бахмуті. Його, як і сотню інших, до фундаменту розтрощили російські снаряди. Та ці ікони, додає, на диво вціліли.
в углу валялася. А ці були в сусідній кімнаті. Там був гараж. Хлопці спочатку зложили ікони всі в гараж. Ми приїхали зранку, коли привезли новий розрахунок, загрузили ікони. Ну, почався обстріл, всі ми не забрали.
Помешкання, в якому знайшли зображення святих, більш за все належало колекціонеру, розповідає Андрій.
Я думав, що може там якийсь батюшка, от, а коли я пройшов по будинку, то я зрозумів, що це колекціонер. У нього багато всяких там і зброя холодна була, там ножі всякі такі ручної роботи, вони там валялися під ногами.
Зазвичай з позицій навіть свої речі вивезти тяжко, говорить військовослужбовець з позивним «Кум». Та каже, залишити просто неба такі надбання української спадщини не змогли.
Військові все рівно звертаються до Бога, тому що там, де бувають військові, там така ситуація, що ті, що навіть не вірять, то вірять. Було прийнято рішення, там через командира все согласовано, що є ікони, ну їх там, як кажуть, ми як не професіонали визначили, що вони якісь там мають цінність.
І виявились правими, розповідає реставратор краєзнавчого музею Віктор Ключков. Оцінивши їх своїм поглядом, зазначив, це ікони початку дев'ятнадцятого століття, написані сільськими богомазами, належать до народного мистецтва.
На забруднення дивитися не треба. Оці, можна сказати, десь по роках тисяча вісімсот десятий тридцятий рік. Ця теж до цього тяжіє. Оце десь або Васильків, або Лебедин Шполянського району.
Якась. А це вже це сільські такі художники, які от малювали, їм замовляли ікони ці.
Релігійні знахідки тепер вікуватимуть у Черкасах, у капличці для військових, розповів капелан Олександр Філоненко.
Чим цінна духовна ця подія? Тим, що е, ці ікони, вони е, врятовані. І якби наші воїни не зробили цього, то вони були знищені. Поки триває війна, то ми, поки вони будуть у капличці. А потім, коли закінчиться війна, подальшу долю вже буде вирішувати і наше керівництво, і духовне.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
дев'яносто шість відсотків медпрацівників Черкащини, а це більше двох тисяч осіб, відтепер можуть надавати базову психологічну та психіатричну допомогу, розповіла заступниця керівника обласного управління охорони здоров'я Черкаської обласної військової адміністрації Тетяна Бондар. Послуга за пакетом «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами» нині доступна в шістнадцяти медзакладах первинки регіону. Сімейні лікарі можуть консультувати та складати план лікування пацієнта, пройшовши спеціальне навчання та отримавши відповідний сертифікат.
Вимоги пакетів – це двадцять відсотків спеціально підготовлених лікарів, і не менше десяти відсотків медичних сестер. Насправді в області зараз більша кількість лікарів проходить таку підготовку. Заробітні плати чітко визначені межами, це входить в, в їх обов'язки, а в тих, хто не підписав пакети, це як самовдосконалення. Тобто кожен лікар може зареєструватися і впродовж якогось часу безоплатно пройти таку підготовку.
Ціни на дрова від черкаських лісгоспів цьогоріч зросли на три-п'ять відсотків проти минулорічних. Про це Суспільному розповіла менеджерка Центрального лісового офісу Наталя Сегеда. Купити деревину в лісівників можна було від початку літа, аби скоротити черги перед початком опалювального періоду. Які породи користуються найбільшим попитом та як їх купити, дивіться в сюжеті. Володимир Дмитрович показує свої запаси. Тут дуб, акація та граб.
Заготовляю, ще буду заготовляти, це я, той одні осталось.
Він власник бару й будівлю опалює деревиною. Каже, це дешевше, аніж електрикою.
Зараз вербу буду брати, бо вона два рази дешевша, і вона не засоряє димоходи. Машина нарубаних дров дванадцять тисяч. Ну, якщо брати не рубані, а метровки брати, і по вісім, ну, то лучше вигодніше брати по вісім.
Ціни на дрова від черкаських лісгоспів цьогоріч зросли в середньому на три-п'ять відсотків проти минулорічних, розповідає менеджерка Центрального лісового офісу Наталя Сегеда.
Збільшилася ціна на паливно-мастильні матеріали, тому тут, звісно, є пояснення. Загалом ціна одного кубометра дров твердої породи в межах дев'ятсот тридцять гривень, тисяча гривень, залежно від філії, на м'яколистяні в межах семисот гривень.
Кампанію з продажу дров лісівники анонсували на початку літа, аби скоротити черги перед початком опалювального періоду.
Функціонує такий сервіс «Дрова є». Це інтернет-магазин. Також через інтернет можна звернутися, залишити заявку і придбати дрова через інтернет.
За цей час, говорить Наталя Сегеда, реалізували вже сто шістдесят п'ять тисяч кубометрів. Частину купило населення, частину відвантажили для Збройних сил України. Тетяна Рева, Марія Гаврилян, Максим Шевченко та Олег Кураш. Суспільне новини Черкаси. Ці новини вже є на сайті Суспільне медіа. До зустрічі.